Всім привіт, друзі, з вами Winterfell TV на зв'язку. Ну що, я вирішив зробити ще один розіграш на грошовий еквівалент Stumble Pass. Якого плану? Це три грошових еквівалента по 50 гривень. Тобто по 50 гривень. Так було по 25, я розіграв і X5, а так буде 3 по 50. Скоро вже кінець сезону, тому хто прийшов тільки знати, що зараз за умови, щоб приймати участь, я зараз розкажу, а потім ще відкрию Stumble Pass, куплю Stumble Pass і вже ж запишу це на відео. Так от, які умови розіграшу? Які умови розіграшу? Це підписка на мій YouTube канал, підписка на мій Telegram, підписка на TikTok. Та поставити лайк під цим відео, та в Телеграмі ще буде пост з розіграшами, точнішими з умовами. Там буде написано ще поставити свій пальчик, протиснути на кнопку "Беру участь", тому що через Telegram буде обирати бот рандомно переможця, а потім з переможцем я буду зв'язуватися. Понятно, да? І ще поділитись постом з Телеграму зі своїми друзями, знайомими, постом з розіграшем. Все, easy. X5, ой, X5, X3 Stumble Pass по 50 гривень. Я вже розіграв X5 два рази. По X5 по 25 гривень. Зараз зроблю 3 по 50. 3 по 50 грошових еквівалентів Stumble Pass. По знижці коштує 25 гривень, не по знижці 50. Все easy.
2 hours later.
Ось мій телеграм-канал. Ось мій телеграм-канал. Тут буде такого плану пост я вже робив. Ось, бачите, бачите. І напишу адміну. Все, протиснути кнопку і потім поділитися. Це вже розіграш пройшов, я зв'язався, передав їм цей приз. Приз. <laughs> Буде ще, коротше, буде новий конкурс, новий конкурс і новий пост в цьому телеграм-каналі. Поїхали тепер відкривати Stumble Pass. Пу. Ну що, активувати, активувати, активувати. Ти точно хочеш купити Stumble Pass? А вже ж. Є. Знаєте що? На Стімі я вже придбав цей Stumble Pass. На Стімі я вже придбав, а це з іншого аккаунту, тому треба відкривати, забирати. О, Джек Лантерн, погнали, закривати, забирати. Легендарочка, хорош, зразу использовать. Я коли грав, я багато грав на цьому Джек Лантерн, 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 Лантерн. Ага, поїхали.
Так, колесо удачі, колесо удачі, колесо вдачі. Зроби мені особливе. Зроби мені особливе. Тому що реально, от реально, особливо ще нема. Мені що, треба купляти цей, купляти, скажіть, я скажу. Угу, понятно, я вже забрав, типа його. І мені що, треба купляти за 300 гривень, ну серйозно, серйозно. А? Щоб було в мене, коротше, особливий. Оце акція є там за 300 гривень. До речі, я також думав цю акцію розіграти, точніше грошовий еквівалент, там буває акція 300 гривень. Так що, якщо що, ви залишайтесь на каналі, телеграмі, усі розіграші, всі новини будуть з телеграма. Бігом. Я зараз, до речі, знаєте ще що? Записую відео це з телефону. З телефону, а чому? А тому, що в мене немає світла. А чому немає світла? Із-за того, що зараз економлять світло, щоб стабілізувати нам напругу. Стабілізувати напругу із-за цих орків. Так, поїхали далі. Які бомблять туди-сюди по ТЕЦ і не тільки. Тому віримо в Збройні Сили України, підтримуємо Збройні Сили України, віримо, все буде Україна. Так, що тут у нас далі? Емоція. Та ну що ти глючиш? Поїхали. Я хочу швиденько, швиденько, за розіграш вже розказав, що треба робити. Поїхали, швиденько відкриваємо, загружаємо, конвертуємо і... А, ні, спочатку конвертуємо, роблю відео, загружаю на ютубчик, роблю постик. Роблю постик в телеграмчик, все, полетіли. Шаги, шаги. Та давай, ну що, понятно. Ну серйозно, ну що ти глючиш? Поїхали далі, забрали, забрали. Що тут наступне? Наступне у нас, що буде? Ну тут особливо 100% не буде, це, можливо, десь в останньому буде. Я вже стільки їх відкрив на відос, на короткі відоси, на шорти, на не шорти. Стільки повідкривав цих прокрутів Stumble, і серйозно мені ще не дали особливого. Серйозно. До речі, напишіть, як часто, як багато у вас особливих, і коли ви їх вибили. З чого ви їх вибили? Ви що всі... Я сумніваюся, що всі купляли там, хто вибив, купляли за цю акцію за 300 гривень. Зі Steam воно ще дорожче. Там, що та в 3 рази і 900, там під 1000 гривень. Це так 600 вона коштує, а зі знижкою вона коштує 300. Зараз сьогодні нема цієї акції? Ні, сьогодні нема, але вона буває, я знаю. Так, поїхали, скільки там залишилось? Залишилось вже небагато, небагато. Поїхали. Собирайте зв'язки, відкривайте. Угу. Збираємо, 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 збираємо. Йдемо. І що тут? Ну, Легу, давай хоча б Легу. Епічна. А в мене тут є він чи ні? Ні, немає. Це котик, це є на іншому аккаунті, на Steam він є. А тут не було. Ну, що таке?
Ну, типа я вже забрав, типа я вже забрав, да? Так, друзі, ще раз повторюю, у мене зараз я запустив розіграш. Переходьте в Телеграм, там все написано. І ще на початку відео казав, що треба зробити, щоб приймати участь. Він буде... І коли, до речі, буде фінал, коли фінал розіграшу, так, також там все буде написано. Коли фінал, коли результати. Да серйозно, ну що за бред? Що за бред? Наконец-то. Жесть. Это, ну що, особливо вже пролистали, пролистали, пролетіли, буде просто епічний. Просто, просто епічний стамблбот. І тут забираємо... О, гляньте, як красиво. <laughs> Красиво. Легендарка, легендарка, 100% легендарка. Оце, до речі, дуже круто, що зробило таке, що коли ти купляєш Stumble Pass, ти 100% получаєш 100% легендарку у новий облік. Це я купив, до речі, за кристали. Хто бачив, той бачив. Так, в TikTok був відос і в YouTube короткий. Отаке у нас відео. Дякую всім за перегляд. Бігом, бігом приймайте участь в розіграш грошового еквіваленту Stumble Pass. Всім пока, респект і уважуха активним адекватикам. Зараз в основному стріми йдуть, ви знаєте де. Всім пока, приходьте ще. Піу.
Complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah.
Cash in the bag, stadium packed.